Доброго дня всім. Моє ім'я Петро, я заступник міського голови міста Києва Віталія Кличко з питань цифровізації. Сьогодні ми вам представляємо, я думаю, вже знайомий вам продукт «Київ цифровий». Наша команда декілька років тому, а точніше 4 роки тому, задумувала цей сервіс як такий, що поліпшить спілкування киян з містом. Ми зможемо розуміти побажання киян до міської влади, а саме головне – забезпечити зручний, комфортний інструмент для життя киян, для безпеки і для комунікації в будь-яких побутових питаннях. Так, невеличкий ролик.
Київ – це про цифри? Ні. Київ – це про змісти. Це про зручно та завжди з тобою. Це про швидкість руху й трекінг ще й з дому. Про старі, нові й улюблені маршрути. Про квитки на будь-які дистанції та оплату кліком, щоб без черг на залізничній станції. Про турботу, яка в кожному сповіщенні, та найважливіші оповіщення. Навіть про тривогу, аби всі були захищені. Київ про відповідальність, про зручну безпеку з думкою про тебе і про можливість кожним поділитись досвідом, про поїздки та про паркування, навіть і у годину пік, бо знайти для себе місце можна в клік. Про малі халепи та круті колаборації, створені для того, аби не лякали жодні складні ситуації. Про приїхати додому й умить сплатити усі рахунки, бо квитанції збережені в одному застосунку. Про свободу, вибір та про демократію. Єдність ефективних рішень, для яких не треба йти у держадміністрацію. Тобто Київ – це про що? Київ – це про нас для тебе.
Цифри самі говорять за себе. Починали ми цей сервіс в першу чергу для реалізації транспортних послуг. Провевши фокус-групи, ми розуміли основний попит саме на транспортні послуги – це паркування, це проїзд в муніципальному транспорті, поліпшення комфорту, розуміння побудови маршрутів і трафіку. І планували в майбутньому, зараз якраз цей проєкт в розробці, створення повноцінної інтелектуальної транспортної системи в місті для того, щоб поліпшити показники як екологічні, як безпеки, так і саме головне комфорту проживання в місті і пересування. Коли пасажирський транспорт у нас набагато зручніший, ніж приватний автомобіль. Ми маємо позитив від киян, ми розуміємо, що сервіс розвивається виключно, коли користувач хоче їм користуватися, і використовуємо золоті стандарти якраз IT-спільноти, завжди спілкуємося, прислухаємося до ринку, розуміємо, які надбання, які технології можна використовувати, і враховуючи двосторонню комунікацію, обираємо ті сервіси, які готові для цифровізації, тому що не завжди сфери діяльності певні готові до цифровізації, їх треба готувати. Потихеньку оцифровуємо. Саме головне кредо для нас і саме головне в розробці і впровадженні – це сервіс цифровий не є сам по собі. Це люди з одного боку створюють сервіс, через цифровий інструмент надають іншим людям, щоб їм було комфортно і зручно. І саме ці стандарти забезпечують реалізацію тих інструментаріїв, якими ви на сьогодні користуєтесь. В нас на сьогодні в Києві майже 4 мільйона людей проживає, перебуває, і користувачів майже 3 мільйони. Тому цифри говорять за себе, як сервіс розвивається в місті. І той приклад, коли ідейність команди і розуміння стандартів і правил IT-спільноти дають позитивний результат в реальному секторі при впровадженні будь-яких цифрових сервісів. Стандарти наші базуються на основних показниках якраз юзер-центричності, коли ми максимально добираємо сервіси, про які ви навіть не знаєте, і надаємо пропозицію їх використати, якщо це стосується якоїсь соціальної історії, якихось побутових моментів, безпека, як і в секторі використання персональних даних, так і в секторі публічних територій, які захищають за допомогою цифрових сервісів наші органи правопорядку, поліція, Нацгвардія, Збройні сили і інші спеціалізовані структури. Інклюзія – це коли ми розуміємо, що не всі вміють користуватися. Багато хто потребує спочатку навчання сервісами, а дехто взагалі не має доступу до цифрових сервісів, тому через центри надання адмінпослуг забезпечено якраз доступність тих сервісів, які ми цифровізуємо, для тих людей, які не можуть використати їх або потребують навчання у використанні, допомогти інсталювати аплікацію, зрозуміти, яким розділом як користуватися. Ну і, звісно, завдяки впровадженню за останні роки цифрових сервісів ми почали отримувати велику кількість даних. Ці дані забезпечують нам нормальний, комфортний простір для того, щоб ми могли приймати рішення саме на основі даних. Це конструктивно, це дуже ефективно, тому що ми оперуємо реальними цифрами без зайвої статистики, яка на теорії будується. Тут практична історія для міста, взагалі для території, для розвитку. Ці стандарти, вони застосовуються і для великих корпорацій, тому, в принципі, підход той же самий. Ну і демократичні цінності. Це коли люди можуть через ці інструменти висловлювати, особливо зараз, свою думку, особливо зараз, коли війна, і ми не можемо навіть зібрати ті ж громадські слухання, опитати. Основний інструментарій, який за допомогою цифрового підпису і BankID надає нам формалізовані, юридично значимі рішення киян. Більше того, завдяки цифровим інструментам ми досягли проникності, і мінімум 10% киян приймають участь в опитуваннях, приймають участь в будь-яких голосуваннях за перейменування, петиції, опитування міста, чи треба щось робити, і висловлювання своїх думок щодо якості роботи певних сервісів. І не тільки цифрових, також і офлайнових, з пропозиціями, які ми не маємо перевести в цифру, і з пропозиціями поліпшення в певних сферах життєдіяльності міста. Це дуже важливо, тому що ми точно розуміємо, що необхідно робити, і ми можемо планувати, як розвивати далі територію для того, щоб місто було комфортним, було безпечним, ну і було екологічним. Це відзначається на міжнародних аренах, і нас постійно, як місто, як Україну, визнають як новаторів. Взагалі IT-ринок і IT-спільнота українська, вона на сьогодні є одною з лідуючих в світі. Я дуже цим пишаюся. І такий захід, як цей, він підкреслює, що велика частина реального сектору економіки буде базуватися, буде приймати участь в розбудові України як під час військового стану, так і після війни. Цей сектор економіки, він забезпечує динамічний розвиток, збалансованість показників по розробці. І наші хлопці і дівчата в IT-секторі, вони дуже талановиті. Ми дійсно даємо розуміння світу, що ми не тільки можемо відстояти нашу державу, а ми ще можемо створювати дуже грандіозні проекти, які впливають на життя багатьох жителів в світі.
Екосистема будується, як я вже і казав, по різних напрямах. Ви бачите, як правило, тільки фронтову частину застосунок, в якій виводяться основні базові інструменти, які користуються масовим попитом. Окремо є ще веб-портал послуг. Там залишаються ті послуги, які використовуються доволі рідко, разом з тим вони зручні для уникнення черг, для прозорості, подачі документів, воно також застосовується. Завжди залишається система ЦНАПів, коли можна офлайн поспілкуватися. І саме головне – безпека. Цивільна безпека, безпека військова, питання спілкування з захисниками, надання їм послуг і освітні питання. Ми зараз більш детально по кожному слайду з вами пройдемося. Це насправді розвиток цієї екосистеми йде від побажань киян, від запиту саме користувача. 24 лютого 2022 року ми були не готові до того, що почнеться. І наша система, вона забезпечувала вирішення транспортних питань по місту. При цьому стійкість команди і стійкість взагалі IT-спільноти забезпечила нам дуже швидку трансформацію. Менше ніж за сутки ми змогли переписати повністю аплікацію під потреби військового часу, забезпечивши створення на той час унікальної системи інформування про повітряну тривогу. І саме головне, вплинули таким, як цифра впливає на побутове життя, вплинули на регламенти. Раніше не було взагалі розуміння при оповіщенні про повітряну тривогу, що необхідно давати відбій. Тобто було оповіщення тривоги, сирена має працювати весь цей час, скільки є тривога, і коли вона вимикається, наче тривога завершилася. Іншого не було. Як ми з вами розуміємо, жодна сирена не може стільки і з точки зору енергозатратності, і з точки зору взагалі витримати, вона там 3-5 хвилин максимум витримує, далі перегрівається. І завдяки якраз цифрі було змінено підходи і регламенти, і з'явилася процедура відміни повітряної тривоги. Окрема команда у повітряних сил, коли ситуація безпечна і ви можете виходити з укриття назовні. Ситуація зі зміною світових сервісів, при всій повазі до дуже крупних компаній, також змінила підхід, тому що багато онлайн-сервісів було вимкнуто. Навіть коли був зв'язок, вони були обрізані для території України. Це перша проблема була. Друга проблема була, а коли нема світла, це вже 23-й більше рік, теж яким чином людині, коли отримала повідомлення, зрозуміти, куди можна прямувати як в укриття, або де можна попити води, або де можна, у нас була окрема проблема, це отримати пеніцилін, в якій аптеці він є, тому що інсулінозалежні люди, вони не можуть чекати. Там чітко все по графіку, і пропуск дози може викликати летальний і схід. Тому були розроблені офлайн-карти. По суті, ми переписали гуглові сервіси для офлайну, для того, щоб кияни могли орієнтуватися без світла з зарядженим смартфоном, куди їм йти, що робити, отримувати довіднички. І планомірно прийшли з ДТЕКом до того, що необхідно також інформувати киян про те, коли буде вимикатися світло заздалегідь. На сьогодні існує три, ми ще дописуємо функціонал, три ситуації, коли є планові відключення, екстрені відключення і аварійні відключення. Це по-різному регулюється системами, разом з тим можлива ситуація, коли ми за декілька хвилин до того, як це все відбудеться за хвилину, можемо повідомити вас, і ви не зайдете, наприклад, у ліфт, для того, щоб не було цього неприємного випадку. Це також невеличкі поліпшення, які суттєво впливають саме на комфорт і безпеку життя. Наступна частина – це якраз розвиток того, з чого ми взагалі починали наш проєкт оцифровки. Це транспортна історія, це розумна мобільність, коли ми розуміли, що необхідно переходити повноцінно від паперу до електронного квитка, від пластику до електронних носіїв в смартфонах, тому що і Android, і iOS дозволяють комфортно використовувати ці всі сервіси з одним телефоном в руках, як на сьогодні ви використовуєте будь-які банківські картки або картки доступу до офісів. Розклад громадського руху, оцифровка пасажирського транспорту основного муніципального з диспетчеризацією графіку руху, прокладка маршруту і розумінням, в який час прибуде автобус або тролейбус, і планування свого часу. Це якраз комфорт для того, щоб ви могли розуміти, за який час і куди ви доїдете. Повноцінно контроль якості транспорту як на беці, ми розуміємо, де який графік виконується, і даємо рекомендації службам відповідним для зміни підходів в роботі, для поліпшення якості сервісу перевезення. Ну і також у нас є ситуація, коли штрафують і евакуюють. Всі по Києву знають. Це робимо не ми, але ми забезпечуємо комфортне повернення. Цей протокол також був дуже складний свого часу. Необхідно було в одному місці, де евакуювали автомобіль, вам прибути, отримати чек і поїхати в інше місце, заплатити в певну касу. Після цього там, отримавши чек, як правило, це на протязі дня не встигалося, і субота, неділя були вихідні, треба було з цим чеком встигнути повернутися до п'ятої чи до шостої і отримати свій автомобіль назад. Ми розуміємо, що порушник має нести певну відповідальність за порушення, але точно не так, тому що це вже виглядає ну, як знущання над водієм. Він має сплатити штраф, він розуміє, що його евакуювали, він більше так не буде, якщо порядна людина. Разом з тим точно так не треба було робити. Ну, так ганяти людину, це невірно. І ми дуже довго боролися з цією історією. Як ви бачите, перемогли і досягли того, що, інтегрувавшись з Дією, ми зробили взагалі все просто. Документи з Дії підтягуються, автомобіль валідується, одразу оплачується штраф і машина одразу повертається. Причому інспектор не може або той, хто видає, на це вплинути, тому що в нього вже в системі стоїть зелена помітка «Повернути автомобіль».
Електронна демократія – це окрема наша гордість, тому що під час війни і час ковіду, до речі, це стало дуже-дуже актуально. Окрема новація: в цьому році ми запустили голосування ОСББ. Певна історія, коли в ОСББ велика кількість власників і керівник ОСББ не міг нікого зібрати. Місто в цій частині виступає як майданчик комунікації. Юридично ОСББ приймає самостійне рішення, власники квартир голосують. Однак місто забезпечило створення того майданчику, на якому ми можемо давати гарантію, що всі члени ОСББ зібралися, голова мав на це право підпису, і всі проголосували достовірно. Це поліпшує побутове життя. Змінити компанію по вивозу мусора, змінити підрядника, який надає інтернет, змінити того, хто прибирає в під'їзді. Це ж теж дуже важливо, це такі речі, які вони маленькі, але кожна маленька річ впливає якраз на якість життя нашого з вами. І ці інструменти забезпечують можливість впливу на життя безпосередньо, а саме головне швидко і ефективно. Не дивлячись, де перебував власник, ну, не секрет, що у нас дуже багато людей перебувають в різних містах, але точно не в Києві, і вони фізично не можуть з'явитися. Більше того, навіть до війни, до ковіду, я особисто не міг вчасно встигнути на засідання ОСББ, якщо воно збиралося, тому що збирали вони о 4-й, а працює до 6-ї. І оця історія допомагає забезпечити подолання простору і часових перепон для того, щоб люди всі приймали участь і впливали на життя свого будинку і на якість свого життя. Також недавно ми запустили публічні дашборди. Вони відображають основні показники і будуть наповнюватися і розширюватися. З усіх систем, які ми оцифровуємо міських, дійсно ті, які публічні і знеособлені, тут чисті дані, разом з тим кияни можуть контролювати якість як показників повітря і екологія, те, що у вас і в Києві цифровому є окремо в додатку, так і фінансову активність, які гроші куди витрачаються, що стосується екологічної політики, де розвитки, де заплановані ремонти, де заплановано фінансування. Це дуже важливо в рамках прозорості і відкритості прийняття управлінських рішень. А враховуючи наступні інструменти, які я вам далі покажу, кияни можуть, і ви як кияни, можете впливати на зміну цих рішень або визначення пріоритетності, що нам необхідно з вами робити в першу чергу і що ми вважаємо як платники податків головним для розвитку міста. Також у нас є великий пласт на сьогодні, це захисники і захисниці, які ведуть активну участь в бойових діях, які захищають нашу батьківщину. І вони потребують окремої інтеграції, але вже на сьогодні змінилися часи. Не захисник потребує інтеграцію в суспільство, а вже суспільство має інтегруватися і адаптуватися до змінених умов. На жаль, ця ситуація надовго, сусід нікуди не дінеться, і в будь-якому випадку ми будемо з вами мати змінене майбутнє. Воно вже на сьогодні змінилося, і ми маємо адаптуватися, забезпечуючи надання комфортних сервісів і розуміння, як ми з ким спілкуємося. Цифрові кабінети профільні по в даному випадку захисникам і захисницям забезпечують їм навіть з полю бою можливість подання певних документів, отримання преференцій, отримання тих же матеріальних виплат, запис до психолога, знаходження цього психолога. Це дуже поліпшує спілкування і розуміння з захисниками в частині того, що суспільство приймає участь в цьому. Ми розуміємо, що ментальне здоров'я на сьогодні потребує особливої уваги як і в цивільного населення, так і у військових. І цей елемент, він якраз забезпечує можливість через цифру надання оперативно тієї інформації зручної, яка допомагає почувати себе захищеним, почувати себе потрібним і знаходячись в певних комфортних умовах надання сервісу. Що саме головне, немає черг, немає писанини, немає зайвих паперів. Це змінює підходи саме сервісні в наданні будь-яких послуг, як в комерційному секторі, так і в муніципальному. Школи, освіта – одне з основних напрямів, які ми розуміємо, що без освіти, без комфортних сервісів в освіті ми з вами не будемо мати майбутнього. Українці завжди були розумною нацією, і нам необхідно з вами підтримувати, не дивлячись на війну і на інші виклики, цей стандарт, тому що саме розум нашої нації забезпечить нашу перемогу і світле майбутнє. Що стосується нинішньої реалії, також ми маємо певний розбаланс, коли одна частина дітей може відвідувати школу, інша частина займається віддалено. Ми забезпечуємо рівні умови для київських школярів доступу як для матеріалів, так і до спілкування з учителями, отримання інформації, присутності онлайн на уроці. Формування тієї ж статистики – це вже безпека більше для батьків, відвідування дітей в школі, захворюваності. В майбутньому системи контролю допоможуть інформувати онлайн батьків про захід і вихід зі школи дитини, в тому числі в рамках безпеки. Окремий пласт є фізичного захисту в школі і екологічного контролю. У нас в вигляді експериментів в школах встановлені певні набори сенсорів, і ми розуміємо показники в класах, про що вчителю дається в певний період часу рекомендації, що необхідно зробити. Або провітрити клас, або змінити ситуацію, там, обстановочку і так далі. І це дуже якісно впливає потім на освітній процес, тому що недостатність навіть того базового кислороду, який на четвертому занятті закінчується, впливає суттєво на освоєння матеріалу дітьми і на їх загальний стан здоров'я.
Петро, вимушена перервати. Обожнюю Київ цифровий, підписую петиції, вважаю себе такою активною киянкою в цей момент.
Тоді я швиденько закінчу.
Ми дуже поважаємо наш таймінг, не можемо вибиватися, тому дякую вам.
Да, ми закінчимо учнівський квиток в цьому році.
Освітній простір. Всім дякую.
Життя в місті сьогодні супроводжується чималою кількістю загроз.
О, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Петро Оленич, керівник цифрової трансформації Києва.
Ситуаційний центр – це комплексна система, що гарантує.